Всім привіт! Мене звати Дарія, я персональна стилістка, і сьогодні ми поговоримо про стиль apres-ski, який зараз дуже популярний. Взагалі він популярний кожного холодного зимового періоду, і ми ще поговоримо про його популярність. Хочу сказати, що цю тему запропонувала моя підписниця, і взагалі всі теми, які попросили мене зняти на цьому каналі, я обов'язково зніму. Тому, якщо ви підписані на мій інстаграм, у вас буде така преференція. Хто не підписаний, може підписуватись і далі також пропонувати свої теми або взаємодіяти зі мною в інших певних рубриках. І що ж таке стиль apres-ski? Це ідеальний мікс практичності, елегантності і затишку. Він стає все більш популярним в світі моди, і, що цікаво, навіть не так, він не втрачає своєї популярності вже протягом понад 100 років. І жоден стиль, жодна естетика і так далі не можуть похвалитись взагалі такими здобутками, як у стилю apres-ski. Сьогодні ми з вами розберемось, звідки він взагалі з'явився, хто став іконами цього стилю і як шукати натхнення для створення ваших образів, а також я запропоную вам понад 50 речей в стилі apres-ski. Стиль apres-ski зародився у 1920-х роках, коли лижний спорт тільки почав набирати популярності серед аристократії і гламурної еліти. Особливий поштовх цей стиль отримав у 1924 році, коли до Олімпійських ігор додали такий вид спорту, як лижні гонки. І ці ігри відбулись у Шамоні, Франція. Ця подія привернула увагу саме до гірськолижних курортів, де з'явилась потреба в зручному, але стильному одязі для відпочинку після лиж. Саме так переводиться ця фраза з французької мови. У ті часи дизайнери, такі як Габріель Шанель, почали створювати спеціалізований одяг для відвідувачів цих курортів. Цікаво, що спочатку жінки взагалі катались на лижах в своїх довгих спідницях. Звичайно, це було незручно, тому незабаром їх замінили на більш практичні, нарешті, штани та комбінезони. Також светри з норвезькими візерунками, трикотажні костюми, затишні хутряні пальта – вони стали основою гардероба для відпочинку після активного дня на схилах. У 1950-х роках стиль apres-ski продовжив еволюціонувати, з'явились нові матеріали, зокрема синтетичні тканини, які зробили одяг більш практичним і функціональним. А в 1952 році з'явився спеціалізований бренд Moncler, який взагалі поєднав практичність з розкішшю за рахунок своїх силуетів і взагалі гірськолижного одягу. Курорти, такі як французький Куршавель і швейцарський Санкт-Моріц, вони стали не лише місцем для катання на лижах, а й центрами соціального життя, де стиль apres-ski був частиною цієї культури. Сьогодні стиль apres-ski виходить за межі гірськолижних курортів, стає популярним елементом зимового гардеробу і поєднує в собі комфорт, тепло та елегантність. Іконами стилю apres-ski були в різні часи Одрі Гепберн, Бріджит Бардо, Грейс Келлі, Елізабет Тейлор і принцеса Діана. Вони вміло поєднували елегантність і комфорт, створюючи образ, які досі надихають модний світ. І для натхнення я раджу звертатись саме до їхніх архівних фотографій з гірськолижних курортів, це справжня класика зимового стилю. А скільки брендів, навіть тих, що не є спеціалізованими для зимових видів спорту, брали цю естетику як головну для своїх зйомок кампейнів, лукбуків, показів та інших рекламних кампаній. Також фільми, як сучасні, так і ретро, можуть стати відмінним джерелом натхнення для вас. Я поруч з собою показую вам всі картинки. Більшість з них, звичайно, ретро, але є і більш сучасні, особливо кампейни і кадри з фільму «Дім Гуччі». Але окрім Пінтересту, ви можете звертатись саме до фільмів, до фото відомих людей і навіть до брендів, до їх рекламних кампаній. Також найбільше я раджу надихатись саме архівними кадрами, які так само є в соцмережах, і окремо шукати фото з лижною естетикою серед фешн-видань, особливо попереднього сторіччя, як робила я, готуючи це відео для вас. Далі поговоримо про те, які речі відповідають естетиці apres-ski та де їх шукати. Перше, звичайно, це светри з принтом Fair Isle, про них вже також казали на цьому каналі, з іншими скандинавськими, ісландськими та ірландськими орнаментами також. Йди до мене. Окрім таких светрів, це можуть бути светри з написами, зокрема написи ски, apres-ski, принти, можливо, там вигляд гір і так далі. Светри з принтом Argyle, вони рідше зустрічаються в цьому стилі, але все одно також є частинкою стилю apres-ski. Далі це балаклави, каптури та інші будь-які в'язані вироби для вашої голови, також шапки-чепчики, покажу вам варіанти далі. Далі це шапки-вушанки, часто вони будуть хутряні, але не обов'язково, це прям такий елемент цього стилю. І також це шуби та хутряні аксесуари. Окрім шуб, можуть бути інші аксесуари, вироблені з хутра, пов'язки на голову з хутра, шапки з хутра, рукавиці, шарфи і так далі. Також про це далі поговоримо. Далі пов'язки на голову вже трохи затронули, але окрім хутряних, вони можуть бути просто звичайні пов'язки на голову. Єдине, що не такі, як ми носили в стилі Old Money, а, звичайно, теплі для того, щоб вони гріли голову в холодний зимовий період і тим паче на схилах. Далі це довгі кольорові шарфи та шапки грубої в'язки, часто з бубонами, часто з принтом, якоюсь певною вишивкою. Це може бути смужка, це може бути клітинка, але обов'язково щось кольорове, те, що буде виділятись серед снігу і серед великої кількості людей. Далі рукавички, вони можуть бути як хутряні, частіше з ненатурального хутра, так і, звичайно, більш спортивні, такі умовно нейлонові, з теплим наповненням, будь-які, в яких вам буде тепло. Не щось тоненьке, не те, що дуже швидко промокне, а не такі цупкі рукавички. Далі це лижні костюми, які ми носимо не на схилах та особливо, як я їх називаю, розпаровані, тобто окремо верх, окремо низ, і частіше тут буде низ, коли дівчата, жінки одягають окремо лижні штани і зверху одягають якийсь кардиган, гольф або щось взагалі, що не є лижним одягом. І також комбінезони, всі лижні комбінезони, вони також будуть характерними для цієї естетики. Далі теплі легінси, в тому числі зі штрипками, вони дуже актуальні для такого відпочинку після катання. І теплі вовняні светри, кофти, особливо на блискавці, це один з характерних елементів для ваших плечових виробів в стилі apres-ski. Окрім них, тут можуть бути флісові кофти, флісові, прям найчастіше флісові кофти та костюми, але можуть бути, звичайно, і звичайні спортивні бавовняні костюми, особливо світшоти, особливо з написами та принтами в зоні грудей. Також пухові дуті куртки дуже актуальні, чим кольоровіші, тим краще, <laughs> чим коротше, також тим краще. Просто вони більше характеризують цей стиль, і також вони зручніші для катання. Якийсь довгий пуховик просто буде незручний для катання, і тому він стиль apres-ski не характеризує зовсім. Окуляри обов'язково, як лижні, так і звичайні, але зазвичай дуже темні, тому що на схилах дуже сильно світить сонце і нам треба захищати наші очі, тому окуляри носять завжди, не знімаючи, і носять прямо поверх балаклав, поверх каптурів. І, як я вже сказала, вони можуть бути як лижними, так і звичайними, так і звичайними окулярами, натхненними лижними. Тобто це окуляри від фешн-брендів, вони не є лижними, але форма в них більш спортивна. Такі окуляри також можуть бути характерними для стилю apres-ski. І останнє – це взуття, а саме мунбути. Мунбути тут будуть найактуальнішими, але зараз і найрозповсюдженішими, тому, наприклад, собі я б їх не придбавала, якщо б я їхала зараз в гори, я б навпаки захотіла якесь інше взуття, воно може бути навіть від українських брендів, що вам далі покажу. Це будь-яке екстра тепле взуття, тобто навіть Uggs можуть бути в цій категорії, ще дуже класний бренд Inuikii і інші пари взуття, які дуже теплі, які захистять ваші ноги від холоду. А тепер переходимо дивитись на мої 50 знахідок в цьому стилі для вас. І почнемо зі светрів, светрів в скандинавському стилі, светрів з принтами Fair Isle. До речі, один з таких светрів ви бачите на мені. Але, звичайно, якщо я одягнула такий светр і пішла в ньому, наприклад, в офіс, ніхто не каже про те, що я витримала стиль apres-ski, я одягнула в стилі apres-ski. Ні, я просто хотіла вам показати, що в мене також є цей светр, тим паче наглядно, як він виглядає. Це светр від бренду Otash.
Але перший, який хотіла показати, це більш новий, прям нещодавно вийшов. Тут мені дуже подобається його колір, поєднання кольорів. І, наприклад, навіть мені більше пасував саме такий колір, тому що в нього більша контрастність і в мене також більша контрастність, але про це поговоримо якось іншим разом. А ось мій светр, який ви бачите на мені, просто в бежевому кольорі. Він повністю розпроданий, можливо, тому що я радила його у себе в телеграм-каналі і знімала на нього огляд, але є ще в сірому, залишився тільки в розмірі ML. Далі навіть бренд The Lace. Взагалі багато брендів зараз почали випускати такі светри. Тут є два кольори, бежевий і показую вам блакитний. Не можу сказати, що мені прям дуже подобаються ці светри, але ціна вартість, 50% вовни в складі. В цьому сенсі все супер. Якщо вам подобається, будь ласка, звертайте увагу. Далі навіть бренд Гасанова створив такий свій зимовий светр в двох кольорах, є в червоному та в темно-коричневому, але скажу чесно, що якщо б я не була представителькою бренду Гасанова, якщо я не працюю на бренд Гасанова, якщо я не маю взагалі ніяк не дотична до цього бренду, я не бачу такий светр на собі або на своїх клієнтах, тому що Гасанова Iconic Only, як на мене, ні про що не каже, а тим паче, коли цей виріб коштує 300 євро, я вам не радила б його купувати, але хотіла показати, що в різних брендах, в різних цінових категоріях і взагалі в Україні дуже багато речей, які ми можемо знайти в цьому стилі. Далі дивимось, вже показувала бренд Cossack Knitwear. В них є, здається, 5 різних кольорових таких рішень для светру з принтом Fair Isle. Зараз хотіла показати цей чорно-червоний і сірий. В сірому кольорі мені прям дуже-дуже подобається, але ще є темно-сірі з синім, просто сині, бежеві, мені здається, тому, будь ласка, подивіться. Далі, бренд 25 Union. Я багато розповідала на цьому каналі про нього, тому хочу показати тільки свої знахідки тут. Найбільше мені подобається цей светр, він просто неймовірний, я його бачу з якимись білими легінсами, можливо, навіть зі світлим взуттям, зверху зі світлою або темною шубою, або не обов'язково шубою, але він виглядає чудово. Якщо б я зараз їхала в гори, я б обов'язково його взяла. Але є ще інші варіанти, є ось такий светр аж в 5 кольорових рішеннях. Будь ласка, подивіться всі посилання я залишаю, як завжди, в описі під цим відео, і ви можете все передивитись і замовити собі те, що вам сподобається. І останнє з цього бренду – це палантин з пухнастої пряжі, є в 4 кольорах, і так само я дуже його бачу на склоні. Під низом можуть бути теплі легінси, замість гольфу у вас може бути, наприклад, ось такий кардиган, як від бренду LBTM Studios, він також дуже натхнений естетикою apres-ski. І зверху палантин замість вашої шуби або куртки для того, щоб відпочити взагалі від теплого верхнього одягу і, зокрема, важкого. І ще другий кардиган, який сподобався в LBTM Studio саме в цьому стилю, в цій естетиці, це такий кардиган на блискавці, вже більш оверсайзний, більш об'ємний, який ми можемо носити як верхній шар, а не як нижній.
Є в різних кольорах і, до речі, в них є ще інші моделі також на блискавці, тому, будь ласка, передивіться. І навіть в бренді Ромашка я знайшла светр в стилі apres-ski. Є два кольори, показую вам бордовий, вартість 1600 гривень, але подивіться на цей принт, він досить унікальний, особливо для українських брендів, ніде я не бачила нічого схожого. І як для такого мас-маркет бренду такі цікаві речі – це дуже круте рішення, тому залишаю, показую його вам. Далі дуже класний бренд в'язаних виробів, називається Warm Hugs Only. На цьому каналі його ще не було, тому рада вам його представити. І перший светр – це светр з такої кольорової в'язки, можна її навіть назвати меланжевою. Саме в цьому кольорі він мені дуже нагадує естетику apres-ski, навіть нагадує певні виходи принцеси Діани чи Жаклін Кеннеді. Тому знайте, що не обов'язково принтований светр з певним принтом має бути для цієї естетики. Також може бути светр навіть в смужку, головне, щоб в кольорову, якщо ще з якимись написами, і якщо стилізувати його з іншими виробами в цій естетиці, це буде суперове поєднання і так само буде казати про естетику apres-ski. Далі може бути навіть жилет. Не обов'язково, щоб ці принти були, як я вам показала, скандинавські, ісландські, ірландські і так далі, шотландські. Це може бути просто принтований жилет, певним чином стилізований, особливо зверху, там з якоюсь шубою, але не шубою, зараз поговоримо далі, про що я вам кажу. Також дуже класно виглядав би як на склоні, так і під час відпочинку після вашого катання. І останнє з цього бренду – це балаклава разом з шарфом. Я називаю такі шапки, як чепчики, можна пов'язати ось так на шиї, можна закинути назад. Здається, ще є в коричневому кольорі, і це прям ідеальний виріб для того, щоб охарактеризувати вам стиль apres-ski, а саме головні убори. Далі шапка. Як ми вже казали, шапка має бути з бомбоном, кольорова, якоїсь грубої в'язки, можливо, навіть з нашивкою, можливо, в смужку. І я майже <laughs> не знайшла таких шапок в українських брендах, окрім бренду Dodo Socks, який взагалі починав саме зі шкарпеток і шкарпетково-панчішної продукції, але я знайшла саме тут і тільки тут такі шапки, ось в двох варіантах. Цей варіант вже без такого помпону, але якраз таки кольоровий. І навіть бачите, в логотипі ми бачимо наче гори, тому це прям <laughs> супер варіант для стилю apres-ski. Далі казали про балаклави. Тут бренд називає, що це капор, але, до речі, чим відрізняється капор від балаклави? Балаклава вона більше облягає обличчя, капор менше.
Але то не важливо, ось саме такий виріб характеризує цей стиль, і якщо ви пам'ятаєте фото Одрі Хепберн, я вам показувала на початку, вона була в дуже-дуже схожому виробі, а ще зверху одягнула чорні окуляри, про що ми вже поговорили. І у бренду Aviclo є дуже багато класних светрів, і саме цей я вам не відкривала, але навіть ось такий светр в горох я також бачу для цього стилю дуже легко. Далі бачимо від бренду Furt, який взагалі спеціалізується на головних уборах, є варіанти як капорів, так і якраз таких хутряних шапок-вушанок. До речі, в них їх десь 5 в різних кольорах і навіть з різних матеріалів, але показую вам ці варіанти, і ви можете перейти на сайт, подивитись інші. Далі рукавиці. Поговорили про те, що вони дуже важливі на склоні. Це дуже класний бренд рукавиць To Be Accessorize і навіть шкіряних, які зараз дуже актуальні, ви також сюди, будь ласка, звертайтесь, але саме ці в нас характеризують стиль, про який ми з вами сьогодні говоримо. Далі пов'язка на голову, те, що казали, що пов'язка на голову має бути теплою, але вона також буде характеризувати стиль apres-ski. І якщо шарф саме кольоровий, тобто ось такий варіант ми могли б бачити на схилах. Наприклад, з білим комбінезоном було б дуже класне поєднання кольорів, або навіть з темно-синім, або з зеленим і так далі. Далі казали про хутряні аксесуари. Хочу вам показати шарф з еко-хутра від дуже класного бренду Одежа. В нього є ще короткий варіант і це довший варіант, <laughs> який буде неймовірно круто дивитись на схилах, або навіть якщо ви захочете відтворити цей стиль просто десь на природі під снігом. І також манишки дуже актуальні з хутра, вони, до речі, зараз є трендом і в місті, але і для такого стилю, як apres-ski, вони були б класною складовою. Ці манишки є і в бренді одежі також, але хотіла вам показати, що є також в іншому бренді Anka Studios в двох кольорах: коричневий і такий дуже-дуже темно-коричневий чорний. Далі, всі шуби, звичайно, характеризують цей стиль. Зараз хотілося б більш казати про вінтажні шуби, про довгі шуби, натуральні, але перероблені. І, наприклад, такі шуби є у бренду Бажане, але вони коштують так дорого, так дорого, вони коштують просто неймовірно, просто в 50 разів дорожче, ніж ви можете придбати таку шубу десь в секонд-хенді або в вінтажному магазині. Тому від бренду Бажане я вам хотіла показати норкову муфту, вона також натуральна, але просто коштує не так дорого, як шуби. Щоб ви знали, що такий варіант також супер підійшов би під стиль apres-ski, але шуби також. І шуби хотіла вам показати від бренду Moon 1. Тут вони не натуральні, тут вони штучні, але класної якості і безліч взагалі варіантів. Звичайно, не всі з них, наприклад, Лео, це не буде стиль apres-ski, або навіть дублянка навіть не буде стилем apres-ski, але є варіанти, які чудово підійшли на схили. Але окрім шуб, те, що я вам хотіла сказати, що Є чудовий український бренд Гушка або Гушка Вул, і в них є верхній одяг з вовни у форматі таких жилетів, неймовірно виглядає. А, до речі, також є і у форматі як полушубок, він називається гуня. Це взагалі речі, по-перше, які будуть відтворювати ваше українське коріння, нашу історію і так далі, але при тому вони чудово, неймовірно чудово, подивіться, ось навіть дівчинка в снігу катається на гойдалці, вони чудово пасують до лижної естетики, особливо, звичайно, якщо ви поїдете кататись в Україні, наприклад, в Буковель або Драгобрат. Далі бренд Friends of Fashion, він має взагалі окрему лінійку, яка називається Apres-Ski. Мені тут дуже подобаються ось ці дві шуби, навіть в темному кольорі хотіла собі замовити. Як ви знаєте, цей бренд дуже швидко все розпродає, тому не все лишилось, але і светри на блискавці, і теплі штани, і навіть ось таку куртку парку, яка наче зовсім не є стилем apres-ski, бренд стилізував під цей стиль. Тому тут можна подивитись прям все, що в них є. Світшоти, про які ми казали з принтом, костюми, про які ми казали, і так далі. Далі бренд Usual. Знаєте, що це один з моїх улюблених брендів. В нього є дуже класні зараз флісові костюми. Я обрала в молочному кольорі, але є в інших. І тут як верх нам підійде під цей стиль, так і, звичайно, низ. І також дуже класний кольоровий довгий шарф є в інших кольорах, також чудово лягає під нашу з вами естетику. І у бренду Fab, який спеціалізується також на в'язаних виробах, знайшла такий кольоровий шарф, який був випущений в колаборації з, здається, маркетинговою або іншою агенцією. Неважливо. Важливо те, що він дуже яскравий. Від нього прям пахне <laughs> життям і приємними подіями, а катання – це, звичайно, приємна, радісна подія, тому такий шарф дуже класно підійде під ваші образи на схили і після катання. Далі, шарфи в стилі apres-ski також можуть містити певний напис, і часто цей напис може характеризувати ваш вайб, те, що ви хочете сказати світу і так далі. Тому я знайшла такий шарф у бренду Віка Адамська, показую вам, і у бренду By Me. Тут буде напис «Закохувати», дуже яскравий, дуже кольоровий шарф. І уявіть, як класно, якщо на схилі ви будете не просто привертати увагу своїм образом, а ще й давати певний меседж, який зможе считати прямо кожна людина, яка на вас подивиться. Далі повертаємось до бренду Адамська. Тут у нас є ще спортивний костюм, і саме ось такі костюми з певними елементами я мала на увазі, коли вам казала, що спортивні костюми, навіть вони можуть бути характерними для стилю apres-ski. Далі від бренду By Me також навіть є шкарпетки, які можна віднести до цього стилю. Чому? Тому що уявіть, що після катання ви повернулись в готель, ви одягнули капці і хочете вийти, наприклад, в лобі, погрітись біля вогню, можливо, поспілкуватись з кимось, хто з вами також подорожує або хто з вами живе в цьому готелі. І ось такі шкарпетки дуже-дуже класно підійдуть під весь ваш образ в стилі після лиж. Далі ще одна є флісова кофта в іншому бренді, бренд Dia Dia. Є різні кольори, і, до речі, ці моделі є для чоловіків, в них також. І теплі легінси утеплені для того, щоб ми могли носити їх в горах, в холодних температурних умовах. Це супер варіант в чорному, в білому кольорі особливо для ваших образів. Далі знайомлю вас з брендом Marchi, дуже класний бренд верхнього одягу, і які пухові куртки в нас будуть най-найпідходящими для стилю apres-ski. Це, звичайно, щось кольорове, яскраве або те, що привертає увагу. І куртка, яка має такий сріблястий фініш, ще й наче бензиновий, вона буде привертати увагу 100% на схилах і, звичайно, виділятись навіть і від снігу, і від всіх інших кольорових людей в своїх кольорових костюмах. Тому це перший варіант, який вам показую. Далі всі червоні куртки завжди вони також будуть підходити сюди в цей стиль. Але чому хотіла показати ще і цю куртку, тому що часто куртки в стилі apres-ski будуть мати якісь нашивки, елементи і так далі. І ось тут вони дуже актуальні. Можемо відкрити той самий бренд Moncler, який вже згадувала, і надихнутись там. Далі у бренду Marchi навіть є лижний костюм, я навіть собі його хочу, враховуючи те, що не катаюсь на лижах, не катаюсь на борді, але дуже класний костюм, ще й в квітковий такий трохи дівочий принт, але ще окремо показую вам штани і показую вам умовно, це би міг бути образ в стилі apres-ski, якщо б ми зверху одягнули кардиган від LBTM в білому кольорі на блискавці. Далі додали хутряні рукавиці від To Be Accessorize, які попередньо подивились. Додали окуляри на голову, можливо, ще якийсь головний убір, і вийшли на вулицю випити глінтвейн у підножжя гори або наверху гори. Ось це стиль apres-ski. Далі ще один бренд Manjul, і в нього дуже багато верхнього одягу різного. Він не весь мені характеризує стиль apres-ski, але деякі позиції підійдуть вам 100% для катання, але ось саме цю куртку, якщо ви уважно дивились на мій мудборд, на мої референси на початку цього відео, ви зрозумієте, чому я додала цю куртку. Вона прям на 100% схожа з курткою, здається, з ретро-снімку, якщо я не помиляюсь. І ось таку куртку я дуже бачу з лижними штанами, як тут, до речі, стилізовано з білими, наприклад, на схилі гори, або з якимись кольоровими, щоб вас не загубили серед снігу. Далі бренд Yankee Yankee. Звичайно, це один з найкращих українських брендів верхнього одягу і взагалі один з найкращих брендів в світі. Він має різні варіанти, які підійдуть як в гори, так і для повсякденного носіння, але саме ось такий кептар, також натхнений українським традиційним одягом, я дуже бачу на схилах ось саме його і саме вироби з цієї колекції. Вона називається Стефанія, якщо я не помиляюсь, і так, вони надихались гуцульським верхнім одягом. І також у бренду Yankee Yankee є і лижні штани також Подивіться, скільки кольорів, і навіть є ця сама модель для чоловіків, а ще на різні зрости. Це просто ідеально. Ми тут, звичайно, не будемо обговорювати вартість, це бренд преміум люкс сегменту, в нього відповідна якість, але вироби в нього так само неймовірні. І трохи затронемо з вами навіть взуття, тобто подивіться, в українських брендах ми можемо зібрати весь-весь образ з усіх його елементів в стилі apres-ski. Щодо взуття, я вам тут хотіла показати від бренду T-Shoes такі черевики з начебто лижною ось цією застібкою, яка так само характеризує зимові види спорту, підтримує ось цю ідею холоду, і дуже класно, вони дуже стильово виглядають як в житті, так і для наших з вами потреб, для того, щоб скласти образ в стилі apres-ski. Далі бренд Artel Shoes також має декілька варіантів, показую вам ці, але подивіться, в них є ще і інші. Дуже класно <laughs> виглядають, знову-таки, як в місті, так і в снігу. Ось подивіться, взагалі є хутряне взуття, і, на мою думку, воно виглядає набагато стильніше, і воно набагато більше скаже про ваш особистий стиль, ніж мунбути, які є в усіх і які ви побачите в кількості 100, 200, 300 одиниць на день, якщо поїдете на будь-який гірськолижний курорт. І останній бренд на сьогодні, і останні знахідки – це бренд Fidelity. Також вас знайомила з ним, вони мають взуття та сумки, і в них дуже багато є варіантів взуття, яке дуже схоже і, якщо чесно, натхненне, або взуттям від бренду Axe, або взуттям від бренду Inuiki, про яке я вам нещодавно казала. Тому показую ці варіанти. Тут ми не будемо обговорювати, наскільки екологічне це копіювання чи все-таки натхнення, але це єдиний бренд в Україні, який має щось схоже на естетику бренду Inuiki. Показую такий варіант. І ще другий, до речі, забула про них, це черевики, які дуже схожі на черевики від бренду Loro Piana, десь трирічної давнини, але мені здається, що, можливо, вони навіть стали в них постійними, я просто не слідкувала. І тут ми зовсім не кажемо про копіювання, тут ми зовсім <laughs> навіть про натхнення можемо не казати, але вони класні, вони дорого виглядають, вони теплі, вони підходять нам під наш стиль apres-ski і взагалі характеризують його. На цьому на сьогодні це все. Напишіть, будь ласка, чи вам було цікаве та корисне таке відео. Також можете написати, якщо ви плануєте якусь поїздку в гори і шукаєте певну річ, не можете її знайти, можете написати, можливо, я вам з цим допоможу. І також, будь ласка, напишіть в коментарях, про який стиль або, можливо, про яку естетику ви хотіли б від мене почути, і я обов'язково зніму вам відео на цю тему. До нових зустрічей на цьому каналі. Я вас люблю, цілую і обіймаю.